Radio U A Chicago.
І так, друзі, ми продовжуємо наш вечірній етер на радіо U A Chicago. І поряд з нами сьогодні чудова Яна Ярошовець, яку ви вже неодноразово бачили в нашій студії. Нагадаю, що вона є засновник міжконтинентальної логістичної компанії AutoWise. І з нами так само є містер Джін, назвемо його так, який буде підтримувати нашу сьогоднішню розмову. І його досвід є такий. Він є брокер, який працює з державними контрактами для різних видів грузів тут безпосередньо на території Сполучених Штатів. Вам доброго вечора. Як ви?
Добрий вечір. Ну, гарно, дякую. Пробачте за мою українську мову, тому що ем, я багато років тому приїхав з України, тобто мені важко трошки розмовляти.
Все.
Тобто, пробачте всі, хто дивляться і слухають мене на українській мові.
Все окей, головне, що ти говориш, а не як ти говориш.
Ніколи не пере... Ні... Та, та. Це, це, це перше, це перше, Яна абсолютно права.
Ну,
І друге, ніколи не перепрошуйте. Якщо ви намагаєтеся, це вже величезна перемога.
це як диск, дисклеймер.
Я намагаюся говорити англійською. Я ж не буду кожного разу перепрошувати слухачів за мою ламану англійську мову. Но я намагаюся. І це головне.
Ну, ми на українській, на українській.
Давайте так, давайте розпочнемо з ринку, того, що відбувається зараз загалом. Знову ж таки, ми бачимось регулярно з Яною, ми постійно це питання піднімаємо, але життя зараз настільки буремне, що кожного дня щось змінюється. І так, тарифи, тема тарифи, вплив тарифів на логістику і так далі, так далі. Хто хоче з вас перший почати, будь ласка, розкажіть, що зараз є нового на ринку логістичному, яка ситуація в портах з перевезенням грузів і так далі, і так далі.
Я, мабуть, почну. Чого я сьогодні вирішила запросити Джина сюди, бо після якогось нашого ефіру я отримала досить багато дзвінків, багато дзвонили наші хлопці, і всі питали: Яна, де ти береш грузи? Як ти береш грузи, як ти виживаєш на сьогоднішній маркет? І я вже говорила і минулого разу з Наталкою, з тобою, що щоб на сьогоднішній день втриматися на плаву, ми повинні кожен з нас мати свого брокера і або свого кастомера. От, скажімо, Джин – це та людина, з якою моя компанія працює, і, власне, це та людина, яку всі знають, як, скажімо, називають їх брокери. Ця людина, яка, власне, моїй компанії дає різні види грузів. Тобто це може бути і звичайні грузи для dry van ів, і якісь power only, і якісь flatbed и. Тобто, власне, він працює з різними видами прицепів, і сьогодні мені було цікаво його позвати, бо ми почали працювати над одним цікавим проєктом, як government грузи, це державні грузи, і мені було б цікаво, щоб він трошки розказав це від себе, як це все відбувається і як це все працює, власне, на сьогоднішній день в умову таку, скажімо так, кризову, кризову умову.
Містер Джин, ми із задоволенням зараз послухаємо вашу оцінку ситуації, але на початок, де ви ті грузи берете? Якщо Яна у вас бере ті грузи, то де ви їх берете?
Е, ну,
Ти відразу хочеш всі секрети знати, так?
А, ну, а як же, а як же?
<laughs>
Навіщо ви це знаєте зараз півгодини говорити про все і ні про що? Ви мені дайте відповідь на питання, де ви берете грузи?
ну, система, логістична система працює таким чином. Є безпосередньо клієнти. Під клієнтами ми, ми маємо е, державні якісь компанії або реальні компанії, такі як Walmart, такі як Amazon. Це реальні клієнти. Вони напрямки не працюють з такими компаніями, як Яніна. Вони працюють з брокерами. Тобто брокери – це така, такий middleman, да, посередник між реальним клієнтом і транспортною компанією, яка відповідає за те, щоб груз проїхав з точки А в точку Б.
Скажімо так, посередник.
Так питання, а, а навіщо посередники? Це ж додаткові витрати, якщо можна напряму.
Ну, мені важко сказати. Ну, на жаль, компанії, транспортні компанії не завжди компанії, які reliable. Допомагай мені трошки з, з українською мовою.
Вони там в першу чергу складається відповідальність. Скажімо, брокер має більшу відповідальність перед кастомером, під, під, під клієнт, від клієнта, чим транспортна компанія.
Так. Так.
Ми просто беремо груз і веземо. А, власне, брокер має більшу відповідальність за цей груз.
Я відповідаю за всі грузи,
Тобто він має більшу страховку і все інше.
які піді мною.
Угу.
І далі я вже працюю з... Я не працюю напрямки з кожною компанією. У мене є так, тобто, такий preferred list, якщо можна, спеціальні компанії, які пройшли е, там, тести, як, якісь процедури, відбір.
Відбір, скажімо так.
Да. Е, і я маю цей лист цих компаній і вибираю з цих компаній і пропоную е, їм ну, сервіс, provide, provide service.
Певні грузи, так.
Да.
Добре, ви здали preferred list, а як туди потрапити, у цей preferred list? Яна, Яна в цьому листі є, так?
Е, Янина компанія так є.
Компанія AutoWise. Що Яна зробила, щоб потрапити в цей лист?
Ну, є, ну, ти скажи, ну, є процедура.
Е, ну, скажімо, да, є певна процедура, як, скажімо, компанія може потрапити в такий лист.
Угу.
А якщо, скажімо, це звичайні грузи, то там досить легка процедура сетапу, тобто відправляється обмін якимись там страховками звичайними, уставними документами, і все, we good to go, ми можемо їхати. А якщо, скажімо, грузи, які ми наразі з, з, почали працювати, це державні грузи. Там, ну, був досить, скільки в нас зайняло, майже півроку, так, щоб ми це все поставили на трек, бо, власне, моя компанія провірялася е, government системою, тобто я відправляла туди і свої Власні документи, документи компанії, якісь фінансові документи і повністю всі страховки.
Да.
Тобто, і я мала телефонне інтерв'ю одне друге, і потім через десь півроку я отримала лист, що я, типу, preferred carrier.
Ми так все глибше і глибше заходимо, від, відійшли від основного питання, але, але, але все рівно, Яна, а який був мотив от державних грузів і державних замовлень?
Да, да.
Це зовсім інший рівень, це інакші ціни. Е, який був мотив?
It's all about money. Звичайно, і да, це, звичайно, ціни, так.
All about money. А стабільність так само, більша стабільність, ніж з приватними компаніями?
Ну, звичайно, стабільність, звичайно, то, що е, грузи, які мені пропонує ця брокерська, вони мають, скажімо, контракт на півроку. Тобто півроку я про цей truck взагалі не думаю. Тобто я отримала контракт, я підписала, півроку я про цього водія не думаю.
Угу.
І це досить прикольно працює в умовах сьогоднішнього маркету, коли а, ти цілий день повинен відкривати load board, шукати ці грузи, відправляти, і це стабільно ти щодня, а там ти просто раз підписав і на півроку, грубо говоря, ти про це забув. Робиш якийсь там billing, якийсь там регулярний dispatching, ну ти не, власне, не шукаєш ці грузи.
Да, мені не мені не хвилює, не хвилює, у мене є лінія, тобто то, точка А, точка Б, і треба взяти груз на точці А, приїхати в точку Б і далі поїхати обратно. Ти можеш їхати без грузу або з грузом, але ж ми домовляємося, контракт є шість, вісім, дванадцять місяців, і далі компанія працює, і я тільки manage е, то, що компанія зробила все як, все як треба, і відповідає, взагалі відповідає за ці вантажі перед customer ом. А це трошечки, customer платить трошечки більше, ніж прості компанії, але ж також ми маємо вплив на, на то, які водії працюють на наших лініях. Тобто Яна, Яні треба зробити якийсь там процес, вибрати водіїв. І далі ми перевіряємо Яну в процесі вибору водія. Таку, да.
Навіть, скажімо, якщо мій водій, він апрувить моєю страховкою, моєю компанією, надзвичайний груз, я би його поставила, ну, скажімо, я відправляю їм, а вони кажуть, а він not approved, він not citizen, він not green card holder, бо є деякі грузи.
Да. Да, дуже важливо. На державних проєктах а, клієнт може запитувати громадянина Америки
Так.
Угу.
або а, green card holder.
Якщо це не державні проекти, такого немає. Там це на
Так, такого нема. А в державних проєктах, тому що може якийсь кліренс, може якийсь як секретний речення, да.
перевезення чогось такого особливого. То...
Тобто американці. І, наприклад, у нас є компанія, яка не тільки пропонує громадянина США, а також треба взяти, щоб, щоб person народився в Америці.
Угу.
Є ж таке дуже strict.
Ого.
Компанія — це дуже секретна компанія. Там Дуже гарно платять, ну, з точки зору компанії, як Янина, але ж, щоб знайти такого, таку людину, вона, вона, їй треба пройти відбір, як, як в уряд.
Добре, дивіться, е, нас багато слухає насправді водіїв, так, які мають один-два mm-hmm. траки, є і люди, які мають такі свої невеличкі компанії. Якщо вони би хотіли так само бути е, і мати якусь співпрацю з вами, е, перевозити ці грузи або якось е, бути дотичним до цього всього, як, як їм з вами контактувати, це з Яною безпосередньо, до, до Яни звертатися, до вас звертатися, якщо людина хоче і, і підпадає кваліфікаціям на перевезення державних грузів.
А, ну, я тут не для того, щоб рекламувати свою компанію. А, скажу так, якщо ви водій і, і ви може підходити для наших ліній, вам треба звертатись до preferred company, в цьому випадку Яниної компанії.
Яка вже Яна, Autowise, вже компанія пройшла кліренс, вже все чудово.
Так. Це, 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 це дуже-дуже гарно працювати для людей, які, може, самі мають truck і хочуть, хочуть і шукають якусь працю. І треба поговорити з Яною, вона розкаже, як це працює.
Компанія AutoWise, на секунду, номер телефону сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Звертайтеся, пишіть, дзвоніть, Яна буде на зв'язку з вами. Безпосередньо, Яна, давай до тебе, то ти зараз більше в пошуках саме грузів чи в пошуках водіїв? Чи і того, і того?
Е, насправді, ти знаєш, я е, цілеспрямовано не шукаю водіїв. От, скажімо, е, і взагалі, як працює чикагський trucking? Тобто ти знаходиш водія, потім саджаєш його в truck і потім випускаєш його на дорогу. Ми трошки працюємо по-іншому. Тобто мені дзвонять і кажуть: "Яна, в нас є якась там прикольна лінія". І я вже під цю лінію я шукаю, власне, водія, який буде match, який буде співпадати з тим, що в мене є. Типу, я ціленаправленно не шукаю, але якщо хтось позвонить, і я буду мати на той самий момент лінію, яка ідеально співпаде для цієї людини, в принципі, можна спробувати. Наразі е, цей процес якоїсь лінії займає досить довгий час. Є лінії, які ми старалися почати ще два-три місяці тому, вони тільки от розпочалися в минулий четвер. Тобто це зайняло трошки більше часу, чим взагалі ми розраховували. Але, ну, головне, що розпочалися.
І слава Богу, вертаємось до державних контрактів. Взагалі це серйозна справа. Так, ви вже розповіли про те, що потрібно додатково проходити певні перевірки. Але а, держава це раніше так, раніше так принаймні було сприйняття, що це стабільність, це постійний потік якихось а, перевезень і так далі, так далі. Зараз а, з тим, що відбувається на ринку, з а, війнами навколо тарифів і так далі, так далі, чи не буде це мати зворотню якусь негативну навіть сторону, що держава і державні контракти Це радше про відсутність бізнесу і про відсутність якихось перевезень. Як ви це оцінюєте?
Ну, розумієш, дивлячись, що ти маєш, е, ну, типу, я- мабуть, якби я почула державний контракт, я би подумала, що це перевезення якихось там воєнних машин чи щось такого. Ні, насправді це може бути перевезення абсолютно всього чого угодно. Скажімо, <clears throat> це можуть бути контракти для штатів, які постраждали після катастроф, скажімо, після каліфорнійських пожарів або флоридських ураганів. Це також державні контракти компаній, які відновлюють інфраструктуру або привозять їжу.
Угу.
Скажімо, там ріфери, да, ми возили ріферні грузи, тобто возили їжу.
Да.
Це можуть бути перевезка звичайних машин, не обов'язково це можуть бути military машини.
Угу.
Тобто сказати, що воно впливає на якусь на ситуацію в, в країні в цілому, ну, мабуть, якимось чином впливає, але для цього і існують брокери. Ну, типу, впливати може, що якісь затримки payment ів. Ну, мені то платить не держава, мені платить брокер. А вже скільки брокер чекає payment у від держави, це до нього питання.
Чудово. Добре, дивіться, державні контракти, вони, вони або є, або немає. Якщо вони є, їх може бути більше, може бути, напевно, менше. На що, що впливає на державні контракти загалом і на ці державні різні перевезення, замовлення? Які фактори, які чинники?
Ем, бюджет, наприклад. Тобто, бачите, наша сьогоднішня адміністрація е, присмотрює якісь бюджетні питання і десь забирають, десь віддають, десь менше, десь більше. Дуже, дуже часто ми маємо контракти, які ми очікуємо, що вони почнуться, але ж вони не можуть, тому що немає, немає фінансування. Тобто для нас це дуже важко, тому що ми знаємо, що щось трапиться в майбутньому, а що ми не можемо казати, тому що, бачите, політична ситуація впливає на економіку дуже, дуже сильно. І в даному випадку, я думаю, що це перший раз, наскільки я пам'ятаю, щоб в уряд, американський уряд настільки впливав на те, що трапиться в, в економіці. Розумієте?
З вашого досвіду такого подібного нічого не було?
Я не, щоб так сильно не пам'ятаю.
А чим це все може скінчитися, от якщо буде все йти так, як воно зараз іде? Якщо буде така нестабільність?
Ух, яке питання.
Не хочеться, не хочеться, не хочеться лякати, але все рівно цікава ваша думка. Ви ж не перший рік вже в бізнесі.
Um, я вважаю, що треба час. Я, від... я не буду відповідати на це питання, не знаю. Я дуже хочу, щоб воно змінилося в найкращу сторону, але зараз два-три місяці вперед, я думаю, що буде гірше. Але ж я хочу помилятися, дуже хочу помилитися.
Яна, чи я є правий, а можливо, виправ мене, якщо не правий, що державні контракти для компанії AutoWise – це зараз певна така страхівка, щоб вижити під час кризи в Сполучених Штатах. Тобто, якщо би там на приватному секторі було недостатньо грузів, бо було б дуже складно з тим, то державні контракти – це те, що вам допоможе бути на плаву і рухатися далі.
Ну, типу, можливо, це звучить так. Ну, в якомусь, в якомусь плані це є таке. Але, скажімо, я не роблю орієнтир сам на державні контракти. Це прикольно, класно, але, як сказав Джин, що дуже тяжко знайти водія, який буде, власне, працювати на цих контрактах. От минулий раз ми шукали водія, який повинен бути ю ес born citizen, і це зайняло в нас дуже довго часу. Тобто мені, власне, прийшлось передивитися майже більше, більше ніж тридцять драйверів, і тільки один, який підійшов, власне, так. Да, в деякому чині це певна страховка, але ми робимо е, певний такий акцент на, взагалі на любі контракти, не обов'язково державні. Державні, це, звичайно, це прикольно, але взагалі прикольно мати якихось пару своїх ліній, різні прицепи, і бажано мати свого брокера, який буде завжди тобі підставляти плече <laughs> в якихось таких нестабільних ситуаціях.
А, а Джин, знову ж таки, Джин, вибачте, що ми так говоримо про вас в вашій присутності, але Джин – це єдиний брокер, з яким ти працюєш?
Да.
Тебе багато є брокерів, так?
Ні, не єдиний, в плані не єдиний брокер, але він знаходиться тут, в Чикаго, і він сьогодні згодився прийти зі мною і розказати взагалі цю ситуацію, як є на сьогоднішній день.
І я так розумію, що все ж таки дуже важливо обрати правильного брокера, з ким ти працюєш.
Звичайно.
Від цього залежить що? От поясни так само.
Від цього залежить все. Від цього залежить, чи ти заплатиш в п'ятницю своїм водіям зарплату, чи вони будуть стояти на дорозі, чи я навіть зможу прийти сьогодні на ефір, знаючи, що вони десь там їдуть і у них все окей.
Все. А ваша співпраця триває, нагадай, як довго вже?
Ну, декілька років.
Вже декілька, декілька років.
Так. <laughs>
Класно. Ну, це, це приємно, що є така, така, власне, колаборація, і ви один одному допомагаєте у цей непростий час. А так все ж таки, я буду цю скалу, знаєте, як, як казав класик, пробувати е, товкти. Зараз те, що відбувається, бо останній раз ти, коли була в нашій студії, Яна, ти говорила, була з Наталею, мене тоді не було, і тоді тарифи були одні. Після вашої розмови буквально там наступного дня вдвічі вони е, більші стали, <laughs> ну, я ніби то з Китаєм я маю на увазі. А це ще не фінал, так, я намагався Джина випитати, він мені не хоче відповідати, що буде далі. Але все рівно, от ти бачиш, що сторони можуть домовитися, ти бачиш, що може бути якась точка дотику у цих всіх моментах.
Ну, Власне, ну, типу, вони по-любому якось домовляться, так чи інакше, якийсь, я думаю, договір по-любому буде. Но наразі з того моменту нічого, власне, не змінилося. В моїй індустрії змінилась кількість грузів. З минулого разу, як ми спілкувалися з Наталкою, може, на процентів двадцять стало гірше. Розумієш, тим паче, ще неділя після Великодня, вона і так дуже, тобто всі виїжджають і дуже складно. Але ми бачимо просто катастрофічну е, зменшення грузів на сьогоднішній день. І, ну, якби ситуація така, як <laughs> вже ми чули, що перші пару місяців буде досить складно
Давайте так, у нас ще лишилося дві хвилинки, кожному по одній хвилині. На завершення такий, такий меседж та, для наших слухачів, для нашої аудиторії, яка безпосередньо, я думаю, велика частина пов'язана з цим бізнесом. Що найважливіше ви б хотіли їм донести на момент сьогодні, на двадцять друге квітня, що їм потрібно знати або до чого потрібно готуватися. Давайте почнемо, напевно, з вас, Джин.
Ну, мені важко коментувати. Все, що я можу сказати, тримайтесь.
Дуже обнадійливо, ви, ви, опти-, ви оптиміст.
Ми, да, ми, ми також, ми також зацікавлені працювати з компаніями, на які ми можемо, е, як то коректно, rely on,
<laughs>
розраховувати.
розраховувати, так? І для нас, на брок, для брокерів, дуже важливо, щоб вантажі приїжджали в ча-, в час і safe. Для нас це дуже-дуже важливо, тому що репутація, ми маємо таку ж репутацію, як і е, транспортні компанії. І для нас дуже важливо, що ці компанії, які ми працюємо, робили свою роботу якісно, швидко. І якщо це буде, то ми вже це зараз ми живемо так-то в рецесії, і вона колись закінчиться, і я впевнений, що ми знову вийдемо. <laughs> І Америка буде великою знову.
Я цю фразу чу-, <laughs> ми всі цю фразу чули, зробимо Америку великою.
Може. Да, да. Тільки, да, так, але ж як треба, як треба великою, а не як, да, да, да.
Між словами і діями є велика, велика відстань. Яна, твій спіч.
Да, я також додам, що потрібно всім триматися. Якщо хтось десь сьогодні нас слухав і десь хтось знаходиться на розпуті, не знає, в яку сторону йти в тракінгу, ви можете завжди мені позвонити. Я, в свою чергу, а, постараюся допомогти, чим я зможу. Якщо є якісь контракти, я вас, типу, постараюся на них поставити. Якщо немає, ми попробуємо щось підібрати. І головне, давайте триматися, надіятись на себе, на Бога і на всіх людей, які знаходяться з вами поруч.
І на містера Джина. Друзі, дякуємо, що нас сьогодні слухали. Дякую, дякуємо, що були з нами. Нагадаю, Яна Ярошовець була в нашій студії. Компанія AutoWise. Звертайтеся, номер телефону ще раз нагадаю, сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Імейл, вебсайт, все буде в описі до цього відео. І містер Джин, людина, яка нам сьогодні трішки, хотів, хотів би сказати, напевно, нас трішки, трішки заспокоїла, трішки направила на шлях правильний. Ми вас ще і ще запрошуємо, ваша мова чудова.
І вас приємно чути, тому завжди будемо раді бачити вас в нашій студії Radio U A Chicago.
Дякую. Пробачте.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Дмитро.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.